Усім добрий вечір. Сьогодні завід... ну, заглянула на свій балкон. Там у мене є шафа, де я складаю усі добрива, там сімена, там горшки. І у мене там хранилася глоксинія, зимувала у горщику з землею. І як гарно, що я туди заглянула. Дивіться, вона вже почала проростати. Це дуже рано, це буде вона як переросток. Я знайшла одне відео, там дівчина знімає про глоксинії. Треба підростити цю, ці паростки десь до десяти сантиметрів довжиною і потім вирізати їх ножницями прямо у самого клубня, щоб навіть пенька не оставалося, тому що будуть дуже тонкі переростки. І оці пагони, які відріжу, поставлю їх на укорінення. Потім покажу вам, що в мене вийшло. І вона, вона почне заново рости. Потім поміняю їй гарну землю, добрива туди підсипаю гранулами і буду пересаджувати. І поки трогати не буду, поставлю її на дорощування. А потім відкрила, у мене у цій баночці хранилися ахіменеси. У мене три сорти ахіменеси. І теж глянула, вони вже попроростали. От якщо так от придивитися, видно, ці манюньки такі пішли у них вже паростки. Це вже пора їх висаджувати. В прошлому році вони в мене переросли і получилися оці паростки сантиметра по два. Вони це тут переплелися усі, я єлі їх розплутала. Тому вони цвіли в мене не дуже гарно, тому, тому що вони, мабуть, ну, як, травмувалися, коли я їх розпутувала. Тому от досталися ахіменеси, завтра буду висаджувати їх, уже пора. Зараз вони трохи підсохнуть у мене за ніч, а утром вранці я їх висаджу. Оце начеренкувала, на, вірні, нарізала черенків отакої бігонії на весну буду укоріняти. Це в мене вже підуть на продаж, отака красна бігонія, рожева бігонія, оця з, з краплинками такими бігонія. А оце з цієї, гляньте, скільки вийшло черенків. Вона літом у мене е, росла на вулиці у подвісному горщику. І вона була дуже пишна, велика, і тому з неї вийшло так багато черенків. Коли пустять коріння, все розсажу, вони там вже почали давати маленькі корішки, вже недільку стоять. А оце хочу показати, в мене вже, які були у воді, попускали коріння черенки. От, і вже все висадила. Це традисканція Рео, це мене все піде, піде весною на ринок. Тут от така от бігонія, я її назву не знаю, я її покупала теж на ринку, вона в мене вже роки два.
Сингоніум з таким листям. Мені дуже подобається. У моєї сестри є з круглим листям, треба буде взяти ще череночок з круглим листям. Вот, там сукуленти, ну, в общем, отака у мене вже е, треба віднести туди до мами. Тут у мене міста немає, а у мами є е, великі підвіконня, там я усе ставлю. І квітне у мене ще така орхідейка. Це орхідейка полумінічка. Вона не зовсім мінічка, але полумінічка. Хто заглядав мої відео рік тому, там вона квітла, у неї в два чи три стовбури було квітло. Це дуже було гарно виглядало все. Ну, у цьому році чомусь один. Не знаю чому, щось може їй не до вподоби. У нас часто відключають світло на балконі, виходить дуже прохолодно. От, може їй щось не дуже, не дуже сподобалось. Я зараз сидю на своїй кухні, я вже розказувала, кухня маленька. Оце біля мене це фальш-вікно, яке я розповідала, у мене є відео, як я його робила. І ця, оця двері, двері, оця, вона як розділяє кухню, там, де я готую, і тут прихожа. І це стіл, де ми снідаємо. От. Я зараз покажу, яку полицю мені муж зробив. Мені її не хватало, оцю полицю із досточок таких, із палетів. Він мені зробив отак для парфюмів, тут для різного, внизу ключі. Як бачите, дуже міста небагато. Оце прийшлось занести для Соні оцю е, лазалку. Тут, і, тут вона і кігті свої дере, бачите, тут оттянуто. Це Тьомина ще ми робили для Тьоми. А отут вона їсть, вона їсть окремо, тому що вона на сухому кормі. Ми її коли брали, брали, хазяйка сказала, що вона на сухому кормі. Ну, цей сухий корм і Тьома під'їдає, он Боня прибіжала. Зараз покажу Боню. У нас відключали світло надовго, в хаті було холодно, і це Боня у мене, бачите, я зв'язала їй таку кофтинку. І вона в мене старенька, їй треба, щоб тепло було, вона в мене гріється. Ось і Соня прибіжала, Соня позірує, да, Соня своїми очима. <laughs> У неї очі такі гарні. От камера не передає її очі. І лапка, дивіться, в неї одна лапка, як не від неї, одна чорна, а одна у такому носочку білому. Отакі у нас гарнюні лапки. А Тьома на своєму коронному місці. Тьома любить на вікні. Да, Тьома? Йому там видно, як собака бігає. Да, Тьомка? Бумер вже пішов на вулицю, тому що вже погода на вулиці тепло, нуль один градус. Ми бумера пускаємо тільки коли у нас морози на вулиці.
А ще у мене така от кухня з угловим поворотом, бачите? І муж мені доробив теж отаку полицю збоку тут для різних дрібниць, різні дрібниці на ньому. І от така була труба, і він мені зробив ще наверху таку полицю. Що там буде стояти, ще не знаю, але мені дуже хотілося перевісити сюди оці чашечки, він ще мені тут підсвіточку таку зробив. Ну, в общем, буде дуже гарно. Оберіг тут повісила, башмачки з такою підковкою. Так що отака от маленька в мене кухня. Бачите, там котел дуже маленький, у нас кубатура мала е, комнати, тому котел маленький. Оце двері в спальню і все. І оце е, увесь наш, уся наша хата. На цьому я буду прощатися з вами. Рада була зустрічі. Усім пока, до нових зустрічей.